Розвіємо міфи про олів'є, розберемо, наскільки це дійсно корисний чи не корисний продукт для схуднення, для здоров'я. Але спочатку, напевно, я його спробую. Смачненько то? Ладно, поїхали розбирати. На даній тарілці представлені всі інгредієнти, які йдуть на салат олів'є. Так от, давайте його, його розберемо. Почнемо, напевно, з картоплі. Той продукт, який постійно демонізують, да, говорять, що на схудненні його не можна. В даному варіанті картопля варена і в холодному вигляді, що значно знижує її глікемічний індекс, що говорить про те, що можна, в принципі, її вживати навіть на процесі схуднення. Є моменти певні, там, скажімо, коли треба обмежувати кількість картоплі, це коли там є інсулінорезистентність, діабет, да, коли треба прям рахувати глікемічний індекс, глікемічне навантаження по продуктам. І картопля може, ну, взагалі просто картопля і навіть багато, навіть каш, да, виключатися із раціону. Тому тут є певні свої особливості, але в принципі, якщо ви просто худнете, якщо у вас немає катастрофічних проблем зі здоров'ям якісь, або якщо ви просто на підтримки ваги, ну вам ну, ну дана картопля ну не буде, не є протипоказом. Слідуючий інгредієнт – горошок, розберемо його. Е, є вуглеводним продуктом, але нічого такого прям страшного в ньому, ну, якби немає, якщо його використовувати в міру. Продукт консервований, але якщо ми читаємо склад консервації, якщо там більш-менш все нормально, будь ласка, можна використати. Слідуючий інгредієнт – це яйця. Ну, взагалі, двома руками піднімаю за яйця. Я обожнюю цей продукт, ніколи не бачу в ньому протипоказів ні під один стан здоров'я. Чудовий варіант, варені, без додавання масла. Ну, що, що є? Білково-жировий продукт отакий. Я використовую салат олів'є, в салат олів'є використовую грудку, а не ковбасу. Ну, якщо ми говоримо про ковбасу, да, не є вже корисним взагалі цей салат. Я не бачу на полицях прям чогось там класного по ковбасам. Є там декілька варіантів, але краще замініть його вареним м'ясом, що буде більш корисно, більш е, білковий продукт, не буде додаткових ніяких там інгредієнтів зайвих, які вам не потрібні буде в тому складі по ковбасам, і все буде чудово. Ну, також лайк ставлю даному продукту. Ідемо далі. Е, огірочки. Огірочки можуть бути мариновані, консервовані. Е, якщо ми говоримо про здоров'я, про вибір якості, то це будуть мариновані огірки, вони там бочкові, от, скажімо так, мариновані, да? Там використовується лише сам огірок, сіль і все, і вони будуть готові. Якщо ми про консервацію, в консервації додається багато різних, може додаватися інгредієнтів, той же цукор, Ті ж там соуси якісь додаткові, оцет, да, що не буде давати корисності там даному продукту ніякої взагалі. Ну, тут ми прям дуже сильно про здоров'я не поговоримо в якості схуднення, але якщо ж мариновані огірки, то взагалі отак бомба, є взагалі корисним продуктом для мікрофлори нашого кишківника. Тобто це є ферментований продукт, і він навпаки покращує лактобіфідобактерії, які живуть в нашій мікробіоті. Тобто, ну, мариновані огірки отак от. Якщо консервовані, ну тут уже під питанням, да? Але якщо ви його з'їсте там один раз, ну нічого не буде з цього. Морковка. Прекрасний продукт, але <laughs> якщо він в сирому вигляді. У вареному вигляді продукт втрачає свою певну кількість вітамінів і мінералів, які є. Ми знаємо, що морква багата вітаміном А, який корисний для зору і є антиоксидантом для нашого організму. Але в вареному вигляді підвищується глікемічний індекс даного продукту, що прирівнює його до крохмалистих продуктів і є не дуже, скажімо, корисним для уже на процесі схуднення. Тому, ну, в даному випадку, якби морква є не ок. Е, але не також прям вона там страшна, як її можуть малювати. Так, по інгредієнтам розібрали. І основний інгредієнт – це майонез. Основна калорійність в даному салаті йде саме на його заправку, тобто на цей майонез. Якщо ми його прибираємо, заправляємо там сметаною чи йогуртом, калорійність значно зменшується, і ми будемо в плюсі, якщо ми на процесі схуднення, ну і взагалі якби для здоров'я також це буде більш корисно. Підведемо підсумки, що ми можемо сказати про даний салат. Якщо ми його використовуємо на процесі підтримки ваги, то взагалі я не бачу проблеми, якщо він буде у вас не на постійній основі. Тобто, якщо це не якесь там свято, ви з'їли там декілька ложок даного салату, ну, ну не проблема взагалі абсолютно. Ні для здоров'я, ні для вашої ваги. Ви не наберете якісь там зайві кілограми, якщо ви з'їсте даний салат. Якщо ви худнете і у вас, наприклад, вага там плюс двадцять кілограмів, вам треба ці двадцять скинути, і у вас період схуднення довгий, наприклад, там півроку, рік, ви не можете постійно себе у всьому обмежувати, тобто вам треба, ну, лайтовий варіант підбирати для себе, і колись там на якесь свято ви прийшли, і у вас є салат майонез, майонезний салат олів'є, ви його з'їли, там якусь ложку, то нічого страшного, катастрофічного також в цьому немає, не хвилюйтеся. Навіть якщо у вас є там інсулінорезистентність, Ем, діабет другого типу, да? Ну, ви можете собі там колись там дозволити даний салат. Тобто не треба прям все мега виключити, але орієнтуйтесь на те, що м, огірки там повинні бути, наприклад, краще мариновані, да? Щоб у вас не ковбаса була, а вже ж таки е, варена, варене м'яско. Е, Моркву ви взагалі, в принципі, можете виключити, да, з цього салату. І заправка, наприклад, може бути або ж сметана, або, наприклад, йогурт. Ну, також ви таким чином собі м, зробите альтернативу, яка буде корисна для вашого здоров'я і для вашого, ну, тобто для вашого стану. З'ївши салат олів'є, що ви можете відчути, ну, крім того, що ви задовольните себе, якщо ви полюбляєте цей салат? Ну, у вас можуть з'явитися там якісь пів кілограма, кілограм на слідучий ранок, наприклад, на вагах. Чому так буде? Це просто затримається рідина за рахунок того, що заправка майонез, огірочки, ну, сіль додаткова. Це просто буде затримка рідини і все. Якщо ви повернетесь до свого потім звичного харчування, а якщо воно у вас нормальне, збалансоване, то все це зійде і ви не будете бачити нічого зайвого. Тому в даному випадку не хвилюватися. Підвівши підсумки, я б сказала, що даний салат є такий п'ятдесят на п'ятдесят. Враховуйте всі моменти, про які були оговорені, і бажаю вам здоров'я і гарної фігури.